Просто оплесками віддамо пошану цій прекрасній людині. Так, цей м'яч я забираю, але ви знаєте, що.
Друзі проти колег. Такий футбольний поєдинок провели в Хмельницькому на спорткомплексі «Поділля», щоб вшанувати пам'ять колишнього футболіста та тренера Віталія Балицького, який відійшов у вічність 23 липня 2018 року. Подібні дружні поєдинки в місті проводять щороку, а участь у них беруть ті, хто свого часу грав із Віталієм Балицьким, працював із ним, товаришував або ж робив перші кроки у футболі під його керівництвом.
Я починав займатися футболом у Віталія Балицького. Мені було 7 років. Він був дуже добрим тренером, добре до нас ставився, багато чого навчив нас, дав хорошу дорогу, ну, дав багато доброго, все, що він міг, він нам віддавав, був дуже гарним тренером. Дуже хотілося, щоб він ще нас тренував, але, на жаль, так не вийшло. Він нас починав все вчити, як віддавати передачі, як бити по воротам. Він дуже багато для нас зробив, він дуже багато навчив нас, був дуже добрим тренером.
Ще один вихованець Віталія Балицького – Ілля Бодак, якому зараз 13 років, почав займатися футболом у п'ятирічному віці.
Мені дуже запомнилось те, що він мені завжди казав, що не бійся на себе брати і бий по воротам найбільше. Це я зараз використовую майже завжди у всіх іграх і не боюся брати на себе і бити по воротам.
Матч друзів проти колег подарував глядачам інтригу та цікаві моменти, адже гра була рівною, а деякі голи вражали. До прикладу, забитий гол зі штрафного Вадимом Кроханом. Або ж незабитий пенальті у ворота колег Віталія Балицького. А перемогу здобула команда друзів, яка грала в білій формі. Рахунок матчу 3-2. Утім, як зізнаються учасники, результат поєдинку не має значення.
Разом не так часто граємо, вже більше на тренерській стезі, так би мовити. А завжди приємно на домашньому стадіоні, там, де багато років провів як футболіст команди майстрів, тут разом з партнерами знов таки вспомнити, як це було раніше. Дуже цікаво, дуже добре. Добре, що діти приходять дивитися, і це для них приклад, як одне, коли тренер на тренуванні, а коли він в ігрі, зовсім для дітей другі емоції. Дуже, дуже цікаво на це подивитися, скажімо.
Черговий пам'ятний матч позаду, попереду новий, наступного року. Володимир Гординський, новини міста.